Традиційно сесію розпочинають із депутатських запитів. Цього разу їх було лише три. Депутат Сікорський зазначив, що влада бюрократично відноситься до депутатських звернень. Однак отримав відповідь, що обидва голови запит депутата практично виконали. Роман Дячук звернувся до колег щодо зміни закону, який передбачає встановлення касових апаратів.
Можна вставляти касові апарати, можна ставити навіть податкового інспектора біля кожного підприємця, але все це має бути за кошти тих, хто це хоче. В даному випадку все це перекладається на плечі підприємців, а це, повірте, дуже дороге задоволення, тому що пораховано касовий апарат, плюс обслуговування касового апарату, плюс матеріали, плюс інтернет, плюс модем. Все це десь приблизно коштує 9 тисяч у рік. Якщо б ми знали, що ці кошти йдуть прямо в бюджет і за них будуть будуватися дороги, яких ми не маємо, то ми б ще зуби зціпили і терпіли. Але ці кошти будуть йти на рахунки цих же приватних фірм, де, на жаль, вже будуть співвласниками і сьогоднішні наші урядовці.
Далі на засіданні говорили про бюджет. Документ не викликав у депутатів жодних запитань. Також надали слово представнику військкомату. Роман Христук зазначив, що коли питання мобілізації вдалося владнати, то призов на строкову службу в районі не виконується.
Ситуація по мобілізації покращилася, дякуючи активній участі керівництва району в тому числі. От, то, на жаль, по призову поки що трохи складна ситуація. Я зараз поясню, що відбувається. От. <clears throat> Перше, в мене є витяг з плану відправок молодого поповнення до Збройних сил. Остання дата, яка тут зазначена, це він нам був присланий на початку призову. Остання дата, яка тут зазначена, це 21.05.15 року. Відповідно, <clears throat> на даний момент, ну і по плану заплановано відправити 70 чоловік з нашого Коломийського району. От, ця цифра має бути виконана в повному обсязі. Якщо по мобілізації ми можемо вже якби радіти тому, що 70%, 80% це є добре, то тут має бути рівно 70 чоловік, тому що вони вже заплановані, що вони кожен когось має замінити на строковій службі. От, на даний момент ми відправили 47 чоловік. Тобто сьогоднішня відправка ще 4 чоловік повезла. Відповідно, який ми можемо зробити висновок? Висновок такий, що на дату останньої відправки Коломийський район не виконав план по відправці молодого поповнення.
Голова Коломийської районної державної адміністрації зазначив, що зараз п'ята хвиля мобілізації на Коломийщині виконується успішно. Показник майже 50%. Це один із кращих в області результатів. Однак район ще задіяний на будівництві фортифікаційних споруд у зоні АТО. І тут, як каже Любомир Глушков, потрібна допомога депутатів.
І на сьогоднішній день по нашій області кожний район отримав ще свою ділянку для того, щоб вчасно не затягувати, здати ці споруди, для того, щоб наші солдати могли і мали можливість належним чином виконувати свій обов'язок. 10 днів тому місто і район спільно сформувало бригаду з працівників, які виїхали на схід і зараз там, на сході, будують ці фортифікаційні споруди.
Слава Богу, все в нас добре. Завтра хлопці планують виїжджати, щоб на свята вже були тут вдома. У вівторок ми плануємо і є завдання відправити наступну бригаду. Нам потрібно 7 працівників, які можуть виконувати будівельні роботи, і одного керівника майстра, бригадира, щоб людина була відповідно кваліфікована. Крім того, виникає питання щодо забезпечення транспорту, тому що хлопці виїжджають транспортом туди і щоденно до місця своєї роботи вони приїжджають. Тобто місце роботи трошки ближче до передової, а місце проживання за зоною АТО. І ви розумієте, яких проблемних питань, пов'язаних з цим, виникає. Тому ми звернемося до вас, шановні депутати, з проханням сьогодні і завтра. У вівторок нам треба цю бригаду повторно відправити. Якщо є можливість у вас, ми шукаємо таких працівників. Друге, ми шукаємо бригадира, шукаємо транспортний засіб, який міг би поїхати і 10 днів, там до 10 днів планується завершити вже будівництво, бо фактично вже споруди готові.
Також на колегії розглянули програму соціально-економічного та культурного розвитку району. Говорили депутати про земельні питання та питання житлово-комунального напрямку. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».